Я перепрошую, я при телебаченні. Секунду, візьміть.
Будь ласка, підійдіть, не дають проводити намаз.
У нас є повідомлення.
Покажіть адреса там, чітка є адреса.
Тихо, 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 тихо. Сергій Владимирович, Сергій Владимирович, тихо, спокійно.
У нас чітко вказано стосовно Конституції тридцять дев'ятої статті, стосовно одинадцятої статті захисту прав людей.
Європейської конвенції.
У нас є повідомлення, і де чітко вказана адреса двадцять А. Ми завжди проводимо на фоні, якщо буваємо у вас в гостях, на фоні, щоб це було видно, що це не базар, а що це дійсно державна установа, що це М В С України області. Тому ми вас просимо, щоб ви забезпечили охорону громадського порядку і дали можливість нам реалізувати конституційне право.
Чудово. Добрий день.
Здравствуйте.
Заступник начальника головного управління М В С України Дніпропетровської області, начальник міліції громадської безпеки, полковник міліції Третьяков Сергій Сергійович.
Не має бути, не має бути Врадіївки. Дніпропетровську, вже не кажучи про Україну. Сьогодні Врадіївка – це друга назва України. На жаль. Тому дозвольте нам пройти. Ми хочемо показати всій Україні, що в Дніпропетровську є суспільство, яке підтримує.
Такий захід спільно з вами пройшов.
Давайте ми.
Дякуємо за співпрацю.
Дякуємо.
Захарченко должен, наверное, уйти в отставку. Ну, должны быть приняты жесткие кадровые чистки, да бы так, даже бы так сказал, э, во всех областях, во всех районных отделах.
Людина не хоче, ми надали.
Порой можете провести э, журналистскую проверку, приедете в любой районный отдел в два, в три ночи, закрыто все, зачехлено, просто не добьешься, не достучиться.
Ребята, я хотів би, користуючись нагодою, до працівників правоохоронних органів і проінформувати про наступне, користуючись нагодою.
Да приходите утром.
Нещодавно обмежень до зібрань громадян.
Это все от безнаказанности, это все от того, что э, работники милиции, ну, как бы чувствуют, что они власть.
Ми можемо повідомити орган місцевої влади в зручний для нас спосіб і в будь-який час.
Понимаете, вот, значит, э, что они выше других людей. То есть, ну, это все проколы службы.
Телефоном, телеграмом, листом. Навіть зараз по всій Україні проходять низка мітингів на підтримку цієї постраждалої, зґвалтованої, сплюндрованої жінки, а насправді сплюндрованої всієї Конституції і всіх нас із вами. На превеликий жаль, рівень довіри до міліції на сьогоднішній день він був нуль цілих шість десятих відсотка. Після цих подій він став повністю негативним.
Перш за все, цей суспільний резонанс, який викликали події в Врадіївці, е, беззаперечно торкнулися кожного міліцейського колективу, і керівництво головного управління в Дніпропетровській області, перш за все, прийняло відповідні заходи реагування, аби події, які скоїлися в Ніколаївській області, не мали е, будь-яких, перш за все, наслідків і е, не в коєму разі, в будь-якому масштабі не повторювалися у Дніпропетровській області.